Дуже багато волонтерів, які типу волонтери, от ми там щось збираємо, щось робимо, но вони так кричать про це. А ти, та я там трошки, та я там то.
Ну, є, ну, є такі, ну, роблять і роблять.
І, і це для мене це погано.
Роблять і роблять, але є, знаєш, знаєш, скільки є військових туристів, я їх називаю?
Для системи це погано.
Військові туристи. Вони їдуть на фронт, щось везуть. Для чого? Я, і вони, чи така, в них дивна романтика. Кажу, пацани, ну романтика була до появи F P V-дронів. Тобто, я, ну, я пам'ятаю, скільки разів я потрапляв в бій чи під обстріли. Е, я вже розумію, там, коли по тобі працюють, навіть кулемет по тобі працює, там ти вже розумієш, що робити. Гради, сто двадцять. А якщо тебе вже сцинкував там F P V-дрон, то, братан, ну це вже не міномет, це ти вже не сховаєшся. І коли ти бачиш ну, загиблих, так в місто в'їжджаєш, там, перший раз в Бахмуті, коли ти бачиш е- тіла цивільних, романтика закінчується. І ті всі люди, які то люблять поїхати, пофотографуватись, поробити якихось там, ото фотаються, роблять знімки напроти зруйнованих шкіл, пишуть свої дописи такі серйозні.
Угу.
Тут колись вчились діти, а ми не знали, чувак, що тут вчились діти. До, що, до чого ти? Ну, типа, ми всі розуміємо, що зараз відбувається.